Приграничье связано с атаками э, беспилотных летательных аппаратов.
Но при этом они почему-то не тормозят. Они запускают и запускают эти беспилотники.
Готов. Скажи, когда будешь готов, я, я
Мне сначала с бабушкой говорить.
Не затягивайте только.
Попросили Land Cruiser купить. А что у нас уже в зоне СВО не прокатывает ни Нива, ни Буханка?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Місце, де немає можливості проростати російським вкидам та ІПСО. Місце, де ми насміхаємося над тим, як же вони нас перемагають вже четвертий рік повномасштабної війни, розповідаючи, що нас можна було зробити за лічені тижні. Тож, друзі, із гумором, як і завжди, пройдемося по нашим ворогам, а ви тим часом не забувайте. Лишайте нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не забувайте ставати спонсором російських втрат. Я нагадую про наш збір в підтримку дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч гривень на обладнання позицій дронарів на Донецькому напрямку. Нам украй важливо зробити так, щоб безпека оточувала наших військових, хай навіть в найгарячіших і найнебезпечніших точках. Тож дивіться нас, слухайте і шукайте посилання на цей збір в описі до нашого випуску. І, звісно, коли я кажу про те, що вони так бравурно розповідають про свої перемоги, то це центральні московські студії. А як від'їхати від Москви, як включити середньостатистичного якогось воєнкора, то виходить, що не все так однозначно. Гладков, який, звісно, співає у загальному хорі всіх посіпак Путіна, розповідає про те, наскільки ж небезпечно на території Російської Федерації через удари українських дронів. Та й на українському дроні теж. Виявляється, що всі свої дрони, а їх прям тисячі, їх так багато, вони полюють винятково і тільки на цивільних. От тільки якщо подивитися на статистику, а росіяни якби показують свою статистику загиблих, то здається, що ми полюємо, полюємо і промахуємося. Саме Гладков каже, що, звісно, ми б'ємо винятково і тільки по мирняку. Але далі він іронізує, тягне прикол. Я не знаю, як це оцінити, але каже, ми співчуваємо всім росіянам, тому створили телеграм-канал. Я дико перепрошую, куди і як його прикладати? Це що, замість ребу, це такий захист, як можна використовувати телеграм-канал? Написати, що «о, мене підбили»? Одним словом, такий захист в них в тилу, такий захист в них на фронті, ну і такий захист, судячи з усього, в них своїх людей.
Доброе утро, дорогие друзья. Одна из самых э, сложных ситуаций, э, связанных с атаками вооруженных сил Украины в приграничье, связана с атаками э, беспилотных летательных аппаратов на мирных жителей, на транспорт, на жилые помещения, на производственные помещения. Поэтому стараемся использовать те зарекомендовавшие себя как эффективные средства борьбы, предупреждения мирного населения. Так, в Грайворонском округе заработал телеграм-канал э, Грайворон, предупреждение БПЛА, который позволяет скоординировать действия силовых структур, вовремя отправить сигнал на ЕДС, включить звуковое оповещение и, самое главное, предупредить мирные, мирных жителей. Это система, которая впервые заработала в Шайбекинском округе, потом была тиражирована на Краснояружский район. Сегодня работает в Грайвороне, поэтому, пожалуйста, обращаюсь ко всем, кто живет в Грайворонском округе, кто э, проезжает э, э, через Грайворонский округ э, по личным нуждам или в связи с служебной необходимостью, конечно, нужно пользоваться данными данного телеграм-канала.
Знаєте, коли ми остаточно раз і назавжди зрозуміли, що в Росії біда із системами протиповітряної оборони? <laughs> Ні-ні, не кожного дня, навіть коли ви дивитесь мої випуски, коли ми вам показуємо, як ми винесли черговий ен пе зе чи воєнний об'єкт на території Російської Федерації. Це коли іранці приїхали до Путіна. Навколішках благати, кажуть, ситуація СОС, Ізраїль і американці нас знищують. Дайте хоча б одну. Ну, а Путін каже, пацани, ви класні, в нас навіть договір підписаний, но П П О немає, хорошого вам настроєння, держитесь. І відправив їх без допомоги. Але центральна пропаганда має дотримуватися, звісно, загальної лінії. По нам запускають дрони, ми все збиваємо, системи протиповітряної оборони класні. Зачекайте. Але давайте тоді повернемося на той момент, де я розповідала про те, як кожного дня ми показуємо прильоти. Це і є результативність вашої системи П П О. Трошки краще, аніж нічого. Пропустили не десять, а тільки дев'ять. Зрештою, пропагандисти стверджують, що ми нібито прокладаємо маршрут, знаємо, де системи протиповітряної оборони слабкі. Та ні. Скоріш за все, ми знаємо маршрут, де систем проти не, просто немає. Але зрештою, пропагандисти виходять на найголовнішу тему. А що робити, коли ми будемо застосовувати не дрони, а ракети? Зараз російська пропаганда найбільше боїться саме німецьких ракет, яких, здається, ми таки не побачимо. Але, зрештою, як ми знаємо, в травні була випробувана українська балістика. Тож, здається, ось чого насправді треба остерігатись.
Вот эти бесконечные атаки беспилотников а, со стороны Украины. Украина запустила уже тысячи этих беспилотников. Наши ПВО, слава богу, справляются и сбивают их. На подлетах к Москве, там, как правило, они все уничтожаются. И в других регионах работает ПВО и тоже уничтожает, слава богу.
Но при этом они почему-то не тормозят. Они запускают и запускают эти беспилотники. Причем беспилотники, если мы посмотрим с вами на маршрут, они идут по большому счету одним маршрутом. То есть получается, что Украина прокладывает этот самый маршрут. Она прокладывает маршрут, запуская тысячи беспилотников. Наши ПВО работают. Они, я думаю, наверное, понимают, где находятся наши точки ПВО. А что они будут делать завтра, если у них действительно появятся эти немецкие ракеты, закамуфлированные под украинские? Не запустят ли они эти ракеты по этим самым маршрутам, по этому же самому маршруту? Я допускаю любые варианты, абсолютно любые варианты. При этом мы с вами понимаем, что а, останавливать боевые действия на Украине не хотят. Они просто не хотят. Они тянут время а, и а, делают это неуклюже, примитивно, но тем не менее.
Ну і не тільки з системами протиповітряної оборони у росіян все йде за планом. В них ще й потужно просувається мобілізація. Набір тих, хто так сильно хоче воювати і родину захищати. Он в Саранську поліцейські прочісують вулиці, збираючи алкашів на СВО. Тобто не боротися із алкоголем, не становити чи ставити людей на ноги, бо в них же он яка демографічна криза, треба мужиків спасати, а відправляти навпаки на убій. Я тут подумала, що головне, аби в Саранську не опинилася часом Марія Захарова, яка дуже любить припити, бо її можуть раптово сплутати із середньостатистичним алкашем і відправити на СВО. Далі ви, звісно, почуєте фантастичний діалог, як правоохоронні органи спілкуються із громадянами Російської Федерації. Але дивовижно, вони навіть не ховаються. Вже ніхто не говорить ні про яку якість воєнного потенціалу. Просто треба кількість, щоб він був і щоб він помер.
Вот прям, вот, вот, вот могу прямо сейчас оформить и уедешь.
Сейчас Прям сейчас уехать.
Могу.
Да ты что, охренел?
А что, когда будешь готов? Скажи, когда будешь готов, я, я
Мне сначала с бабой поговорить. Я так.
Давай я с бабой поговорю, давай я твоей бабе сейчас все объясню. И она сама тебя отпустит.
Шумилину знаешь? Нет. Шайбу? Нет. Я с ней поговорил.
У тебя паспорт военный есть?
Все у меня есть.
Ну, тем более, что сейчас недолго.
У меня два военных.
Недолго поедешь.
Ну і, звісно, Російська Федерація настільки сильно відстоює права та інтереси СВОшників, он ми щойно їх побачили, як вони виглядають, що тут раптово омбудсмен із прав людини Тетяна Москалькова вирішила поскаржитися Путіну, що, виявляється, в сучасній Росії СВОшники не можуть дозволити собі другу освіту, бо це ж страшенні гроші коштує. Стоп! Їм же платять! Вони ж отримують найбільші зарплати на території Російської Федерації. А оці мільйонні виплати, куди ж вони їх дівають? Як це вони не можуть собі дозволити цю освіту? Зрештою, а нагадайте мені, але, здається, в них не було ніякої ротації. В них не існує демобілізації. Це які такі СВОшники зараз навчаються? Там є дві категорії – двохсоті і ті, які все ще перебувають на фронті. А, ну, звісно, поранені. Але їх списують і навіть не виплачують жодних коштів за те, що вони перебували на фронті. Звісно, Путін, як і завжди, дає наказ зробити наказ, щоб той наказ наказав, і СВОшники взяли навчатися. Але ж ми з вами чудово знаємо, що далі публічної промови нічого не відбувається.
Наши ребята на личных встречах всегда благодарят за мощный пакет социальной поддержки, в том числе в сфере образования. Они получили льготы на поступление в высшие учебные заведения. А вот в случае, если они хотят получить второе среднеспециальное образование, то оно осуществляется за плату. И
Ну, это как для всех.
да, конечно.
Ну, общий порядок. Да.
Но очень важно было бы для них, кто не может по прежней специальности из-за состояния здоровья, из-за ранений, из-за других объективных причин продолжить эту работу, дать возможность получить другую профессию.
Угу. Да. Согласен полностью. Тоже давайте предложение. Прямо не затягивайте только. По полностью согласен, абсолютно. Надо ребятам помогать, конечно.
На Международном экономическом форуме вы как раз обращали внимание на трудоустройство молодежи и вообще решение трудовых.
Нет, нет, здесь все-таки особый случай.
Да.
Если действительно ребята пришли, хотят вернуться и возвращаются к гражданской жизни, как обычно, то, конечно, могут возникать обстоятельства, которые могут не позволять работать по прежней специальности.
Да.
И здесь, конечно, государство должно поддержать. Вносите предложение. Ладно?
Хорошо, Владимир Владимирович.
Спасибо.
И попрошу тогда поручить правительству поддерж-, поддержать его.
Да, чем быстрее, чем быстрее, тем лучше.
Зараз, звісно, буде історія, яка могла трапитися тільки в Росії і тільки із росіянами. Жінка СВОшника ділиться фантастичною історією, що подзвонив її чоловік і каже: командир просить, командир благає, командир вимолює у волонтерів зібрати на ленд-крузер. Ленд-крузер.
Каже, Ніва і Буханка не їздять в зоні. Не то. Ну, тут річ в тому, що, звісно, Land Cruiser все ще можна купити на території Російської Федерації, але в цілому це забугорна ворожа машина. Я вже мовчу про її клас, про її вартість і про те, що вона точно не для зони бойових дій. Але, здається, у командира є якісь свої інші плани на цю машину і інші плани на своє перебування, де саме він буде нею кермувати, поки СВОшники будуть помирати.
Муж вчера звонит и говорит, что их командир попросил волонтеров собрать деньги на машину им в штаб. Это семидесятый полк. Ну ладно, машину. Но попросили Land Cruiser купить. А что у нас уже в зоне СВО не прокатывает ни Нива, ни Буханка, ни какая такая техника, которая под военную подходит. У нас именно теперь иномарки нужно покупать. Пацаны просят хоть какую-нибудь машину, а тут прям Land Cruiser и еще и а, миллион восемьсот новая. Ну, что это за бредятина? Вот серьезно, я вот это не могу понять.
Не воював на СВО, але хочеш рахуватись великим героєм – не біда. Медаль і всі почесті можна купити. В звичайнісінькому магазині на Росії продають медальки за взяття Бахмуту і звільнення Курська. За відвагу дають ще й ветеранські посвідчення. Раніше таке нахабство можна було зустріти хіба що в інтернетах Російської Федерації, а тепер вже все. Ніхто не соромиться і буквально все викладає на прилавок. Одразу видно, що і взяття Бахмуту, і звільнення Курську – це настільки важливо, це просто, йо-майо, друга велика вітчизняна війна, тож між горілкою і хлібом якраз лежать медальки. Щоправда, ті, хто це знімають, трошки обурюються, кажуть, ви берега попутали, ви офігели, що відбувається? Як може бути таке, що ці медальки продаються просто на прилавку? Да все просто. В країні, де немає ніяких цінностей, а є тільки ціни, все продається і все купується. І тебе, людинку, яка обурюється, теж можна купити. Он Путін вже показав, як він придбав собі цілий мільйон. І нічого, гроші не закінчуються.
Вот смотрим, здесь вот медали у нас продаются, оказывается, в городе за взятие Бахмута, за освобождение Курской области, за медаль за отвагу здесь у нас запродавались, за службу в Афганистане, удостоверение ветерана боевых действий. Смотри, у нас, вот, даже и за отвагу есть вагнеровские. Потом, за взятие Бахмута есть у нас, блядь. Я говорю, вы, блядь. И вот там самое дальнее, вот за освобождение Курской области. Вот у нас здесь молодцы здесь, работники такие. Магазинчик у нас тут нарисовался. Совсем, блядь, перепутали все на свете. Внутри заблудились.
А что, да кого хочу, того снимаю. Я говорю, кого хочу, того снимаю. Я говорю, кого хочу, того снимаю. Я еще тебя не спрашиваю, кого мне снимать. Я говорю, в свободном доступе съемки провожу. Но я еще, я еще буду спрашивать тебе разрешение. Сейчас все тут съедутся, поговорим, твои, что ты занимаетесь. Сейчас все наши съедутся здесь, все ветеранов сейчас подыму здесь и посмотрим, что ты здесь заквакаешь. Вы что в натуре перепутали? Сейчас тут всякая перхоть будет медали покупать, ходить в них. Ты сам-то понимаешь.
Покупай.
Ну, ты тут будешь сейчас, бабы твои будут решать, кому продавать, что ли, или что? В свободном доступе продаются. Вы что, заблудились, что ли? Я говорю, слышь, мне на сайте вы в городе такой хуй занимаетесь. Я говорю, вы перепутали все на свете.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Лишайте його для того, аби поширювати всю зібрану інформацію. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І найголовніше, не йдіть, не задонативши в підтримку дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Хлопцям і дівчатам украй важлива наша підтримка, тому що вони знаходяться на Донецькому напрямку. Путін каже, віддайте мені цю область, а ми кажемо, Донбас – це Україна. Давайте це будемо доводити і нашими донатами, тож підтримуйте нашу армію, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!